Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо за порядком з цього збірника, рядок за рядком, сторінка за сторінкою, пізнавати нашу українську мудрість, нашу правду, істину. І починаємо новий твір, так сьогодні випало нам. Це інтродукція буде. Перше ми сьогодні зможемо прочитати. Була колись шляхетчина, вельможная пані, мірялася з москалями, з ордою, з султаном, з німотою. Було колись, та що не минає, було шляхта знай чваниться, день і ніч гуляє, та королем коверзує, не кажу Степаном або Яном Собієвським, ті два незвичайні, а іншими. Небораки мовчки панували, сейми, сеймики ревіли, сусіди мовчали. Дивилися, як королі із Польщі втікають, та слухали, як шляхетство навісне гукає. Ніже польвам, ніж позволям. Не позволям, не ж позволям, шляхта репетує, а магнати палять хати, шабельки гартують. Довго таке творилося, поки не у Варшаві запанував над ляхами Понятовський жвавий. Запанував та й думав шляхту приборкать трошки. Не зумів. Добра хотів, як дітям мати, а може, ще чого хотів. Єдине слово «не позволям» у шляхти думав одібрать. А потім Польща запалала, панки сказилися, кричать: гонору слово, дарма праця, поганець наймит москаля. На гвалт Пулавського і Паца встає шляхетська земля. І разом 100 конфедерацій розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розбрелися та й забули волю.